Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор цієї книги. Вітаю вас на своєму каналі. І мета як моєї книги, так і мого каналу допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту, або ж попередити його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі до цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому YouTube. Тема нашої сьогоднішньої розмови – відновлення відчуттів. На цю тему інформації дуже мало, але вона дуже важлива і зараз я розповім чому. Втрата або порушення чутливості – часті наслідки інсульту. Приблизно 60% виживших після інсульту людей мають ті чи інші проблеми із чутливістю. Вони можуть бути простими, коли людина не відчуває або погано відчуває дотик, тепло, холод, або без візуального контролю не розуміє, в якому положенні знаходиться ураження рука та нога, або більш складними, коли людина погано орієнтується у просторі та часі. Вважається, що порушення відчуттів на початку хвороби не мають істотного впливу на стан пацієнта, але можуть стати серйозною перешкодою на шляху до подальшого відновлення функцій організму. Процес реабілітації після інсульту, відновлення рухових здібностей нагадує спорт. Але варто зазначити, що коли ми виконуємо ті чи інші вправи, ми не просто удосконалюємо рухи, ми також тренуємо відчуття цих рухів. Оці відчуття руху вкрай важливі для правильного виконання руху. Без відчуття рух стає малоконтрольованим, а іноді хаотичним. Насправді, відчуття нам потрібні насамперед для того, щоб керувати своїми рухами. В звичайному доінсультному житті я ніколи не замислювався над такими речами, що важливо не тільки рухатися, а й відчувати, а значить контролювати свої рухи. Люди, що вижили після інсульту, в міру їхнього просування в реабілітації приходять до двох взаємно доповнюючих висновків. Коли покращується відчуття, зазвичай покращуються рухи, а коли покращуються рухи, згодом покращується і відчуття цих рухів. Який дискомфорт та небезпеку несуть в собі порушення відчуттів? Наведу два приклади із власного досвіду. Коли я почав пересуватись містом громадським транспортом, це був трамвай, я часто наступав людям на ноги і не відчував цього. Окрім цього, порушення відчуттів заважають надавати тілу правильного положення при зміні швидкісного режиму та напрямку. Але я швидко навчився і про це якось зроблю окремий випуск. А одного разу я став шнурувати кросівки і відчув в підйомі стопи тупий біль.
Причому, коли ти був босий, то болю не відчував. Ми не могли зрозуміти, в чому справа, бо на вигляд із стопою було усе добре, боліло лише при взуванні. Закінчилося це тим, що через декілька днів в мене почорнів ніготь великого пальцю, і для того, щоб навести із цим всім лад, довелося їхати в гнійну хірургію його видаляти. Тобто проблема була в нігті, а біль віддавав у підйом стопи. Я десь сильно вдарився, але болю не відчув. Це лише два маленьких приклади, чому втрата чутливості має негативний вплив на якість життя. Чутливість стопи та пропріоцепція дуже важливі в процесі водіння автомобіля. Без їх відновлення доведеться або відмовитися від керування автомобілем, або ж переробляти його на ручне управління. Разом з тим, відновлення відчуттів, як і відновлення рухових здібностей, цілком можливо і ґрунтується так само на принципах нейропластичності мозку, тобто на багаторазових повтореннях. Якщо ви знову і знову щось відчуваєте, то нейрони, які відповідають за ці відчуття, стають більш активними. Існує думка, що відновлення рухів більш важливе, ніж відновлення відчуттів. Всі бажають саме відновлення рухів. Цього хочуть спеціалісти реабілітації, цього хочуть виживші після інсульту та їхні родичі. Безперечно, всі також хочуть і відновлення відчуттів. Відчуття рухів і самі рухи, вони як інь та янь, не можуть одне без одного. <clears throat> Але що в лікарні, що в реабілітаційному центрі всі будуть зосереджені саме на відновлення рухів, а не відчуттів. А ще відновлення рухів легко помітити та виміряти, а всі оцінки відчуттів будуть суб'єктивними. Тому й займатися тим, що піддається перевірці, легше. Так а все-таки, як можна відновити чутливість? Та точно так же само, як і рухи. Практикою багаторазових повторень. Наприклад, ось ви бачите предмети різної форми, які зроблені відповідно з металу, гуми, пластику, дерева, паперу. Беремо по черзі, пробуємо, який кожен із них на дотик. Здоровою кистю і стараємося чітко запам'ятати. А потім, коли торкаєтесь до того самого предмету ураженою кистю, стараєтеся уявити, що ви отримуєте ті самі відчуття, що й ураженою кінцівкою. Важливо все: форма, матеріал, з чого зроблення, холодне, тепле, мокре, сухе, ну і так далі. Це та сама практика вимушеними рухами, тільки про відчуття.
Також потрібно зосереджуватися на відчуттях під час виконання вправ. Наприклад, із гімнастичною палицею. Спробуйте подумки відтворювати відчуття здорової кінцівки на уражену. Окрім того, тут може бути корисним масаж. Причому може бути так, що ви не будете нічого відчувати, якщо хтось буде масажувати вас, але ясно будете відчувати, якщо те саме будете робити самостійно. Спробуйте. Окрім того, варто спробувати з асистентом. В моєму випадку це була моя дружина. Я заплющував очі, а вона торкалася моєї руки чи ноги. А я після цього мав пальцем здорової руки вказати те місце, до якого вона перед цим торкалася. Це може бути якимось предметом на зразок китайської палички для їжі. Малювати фігурки на ураженому боці вашого тіла, а потім слід буде самому намалювати їх. Ще непогано вгадувати дрібні предмети, які насипані в якусь коробку. Тепер про практику на відновлення пропріоцепції. Заплющили очі і робимо пальцево-носову пробу. Потрібно мінімум хвилин 15-20 на день на відновлення відчуттів. Згадуйте це кожного разу, коли будете ставити питання, скільки часу потрібно на відновлення після інсульту. До речі, рекомендую на цю тему подивитися ось це відео. Коли я вперше, мабуть, через півроку після інсульту запитав у фізичного терапевта, коли відновиться чутливість, я почув у відповідь наступне. Чутливість – це довго. Ось зараз я хотів би показати вам одну практику. Ви бачили всі ці предмети. А тепер їх можна скласти в коробку, а потім навпомацки ураженою кистю знайти. Ну, приблизно ось так. От. Ми не пам'ятаємо, де саме там що, але ось я знайшов м'ячик. От. Ось я знайшов машинку. От. Шукаємо далі. Паличку. Ну і так далі. Вам, я думаю, буде зрозуміло. І це важливо робити постійно. Щодня. І чутливість, ну, якщо от ви спитаєте мене, наскільки я відновив чутливість, ну, я її не можу виміряти, тому що не існує якихось шкал. Але хочу сказати, що за 4,5 роки в мене настало набагато краще із цим. До речі, оце мій самий перший Реабілітаційний засіб, який опинився в моїй руці, ну, ще не знаю, на другий чи на третій день. Я про це якось розповім окремо. Отже, відновлення відчуттів, як і відновлення рухових здібностей, воно дуже важливе і цілком можливе. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Не забудьте підписатися на мій канал, бо попереду у нас безліч цікавого. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.